З початком війни на Сході Маріуполь прихистив майже сто тисяч тимчасових мешканців. Стало цікаво, що їсть півмільйонне місто на кордоні з війною. Далі перевірка їжі. Інспектуємо найстаріший хлібзавод міста. Добрий день. Програма «Новий інспектор Фреймут» до вас. Отже, це Маріупольський хлібзавод.
Маріупольський хлібзавод, заснований ще за Союзу в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. П'ять років тому його купила приватна компанія, що називає себе одним із світових лідерів з виробництва хліба та борошна. Маріупольці свій хлібзавод хвалять. Чаще всего берем батон производства нашего мариупольского хлебзавода. Выпечка вкусная, свежая, мы к ней привыкли, да и дешевле, чем продукция пекарен при крупных торговых сетях.
У нас ніжне ставлення до Маріуполя. Місто межує із війною. Ось чому перевіряти супермаркети не так важливо, як хлібзавод. Адже коли війна, то має бути хліб насущний. Добрий день. Катя, агентка веде мене. Дякую, Катя. Мені треба шапочку на голову. Отже, це територія старого хлібзаводу. Його вже неодноразово хотіли закривати, але самі працівники його відстоюють. Добрий день, дівчата. А ви могли б зі мною поговорити? Програма «Новий інспектор Фреймут» міста у вас. Добрий день. Ой, а ви працюєте без рукавичок? Розкажіть, як місце хліб. Отак от руками, без рукавичок. Що так повинно бути. Не хочуть розмовляти дівчата. Я знаю, чого соромиться дівчина в фартушині. Агентка бачила, як тут миють руки. А на сучасних хлібзаводах тісто вже давно замішують машини. Персонал зник, але моя агентка знає тут кожен закапелок.
Сюди падає тісто.
Так, Кать. На цьому конвеєрі, схожому на чортове колесо, підіймається улюблений багатьма хлібчик. Це цвіль, дійсно. Угу.
І сюди також на оці сумки.
А цвіль, вона ж передає стільки хворіб. А тримай, будь ласка. Подивіться, це все пліснява. А коли ти питалась, чому такі умови, що люди казали?
Що по-іншому вони ніяк не можуть, тому що такі умови їм створила їхня дирекція.
А дирекція каже, що...
А гроші заробляти потрібно.
А гроші заробляти потрібно, так. Да. Агентка пропрацювала у булочному цеху. Я йду туди.
Ось так хтось з собою додому бере буханець хліба. Добрий день. Програма «Новий інспектор Фреймут». А ви головний? О, це дуже добре. Ми... А я сама зайшла, мої агенти тут працювали. Да, і я, і я хотіла вас спитати, в мене багато запитань до вас. Ну, по-перше, вас...
А кто вы, что вы?
Може, будь ласка, мою санітарну книжечку? Да, вся команда пройшла медогляд. Один плюс один, програма «Новий інспектор Фреймут» міста до вас. А ви хто? Ось, отут ти працювала. Що тебе тут вразило?
Вони спочатку роблять булки, а тоді е, вмочують їх у сухе молоко. У сухому молоці плавають таргани.
Скажіть, а чому е, в сухому молоці плавають таргани?
Подойдемте, подождите, подойдемте сейчас сюда, я вас посчитаю, сколько у вас человек. Посмотрю каждому в лицо.
Та хто ви? Ви навіть не представились.
Я ж вам представлялся, руководитель.
Ну, а як вас звати, руководитель?
Дмитрий, пойдемте, я посчитаю, посмотрю вас всех.
Пан, а, пан директор. Ну, почекайте, ви ж не вихователь в садочку.
Все ваши книжечки, пожалуйста, покажите мне, пожалуйста, все, сколько вас.
Один, два, три, чотири, п'ять. Я вам показувала наші документи, в нас всі є вони.
Вы вас я видел, всех остальных я не видел.
Дайте, будь ласка, сюди. Це всі, от, всіх медичних.
Сколько здесь человек с вами? Скажите, пожалуйста. Сколько с вами здесь человек?
Абсолютно, от моя медична книга. Порахуйте, ви ж хочете порахувати. Я не рахувала сьогодні нашу команду.
Пожалуйста, увидеть, сколько у вас человек.
От всі наші оператори. От е, Саша, от Влад. Їхні... А ваша медична книга, можна її побачити?
Скажите, пожалуйста, сколько у вас человек?
Ну порахуйте, я не знаю, скільки нас.
Ну как, вы не знаете, сколько вы человек пришли?
Ну скільки медичних книжок, стільки, ну да, п'ятдесят, сто вовків гналось.
пятнадцать, двадцать, тридцать, сорок.
Наші всі, кожна людина, яка присутня тут, має медичну книгу. Отже, таргани в сухому молоці.
Так.
Пане керівник,
Том.
Я тут працювала, я бачила, як у вас плавають таргани.
Чому?
В сухому молоці. Вони не тільки плавають, вони вас тут всюди повзають.
А это что? Это что, сладкая вода?
Молоко сухое.
А, молоко. Таракан плывет.
А?
Таракан плывет.
тарган. Працівниця не просто його не забирає, вона туди досипає булки і продовжує свою роботу.
У нас заключен договор с фирмой, которая два раза в месяц проходит, нам делает обработку, санитарную обработку.
Чому воно не діє?
Почему? Она діє.
У нас крысы бегают другие.
Какие?
Четырехногие, лапы. Таракан.
О боже. Много?
Они везде. Они хозяева хлебозавода.
Вже скоро ми покажемо, чим годують дітей геніїв. Хробаків таких розмірів Фреймут ще не бачила.
Ви ремонт хоч раз робили тут?
Конечно.
Коли? Ремонт ви не робили. Хоча з такими можливостями, довірою споживачів до вас, то мали би зробити. Поки пан з кимось зідзвонюється, я подивлюсь на обладнання. Тут пічки. Чуєте, цвірінь-цвірінь. От горобці літають. Їх так багато, цих горобців. Скажіть, а як ви з ними боретеся, з цими горобцями? Взагалі, чому я така обурена горобцями на хлібзаводі? Бо відео, яке я побачила в інтернеті, як голуб падає у тісто, мене шокувало. Тому не дивуйтеся, якщо колись в Маріуполі придбаєте хлібчик, а там буде на вас дзьобчик визирати. Скажіть, будь ласка, ви працюєте з хлібом? Можна я перевірю ваші руки?
Ну,
Можна? Давайте, ви витріть хустинкою, щоб вони не були мокрі ручки.
сейчас возьму полотенечко свое.
Да, давайте ваш рушничок. Одразу подивимося, який він. Угу. А, і праву руку краще. Бо ви більше доторкаєтесь правою рукою.
Пойдем. Это они хотят.
Я... Почекайте, як ви спілкуєтеся з «Пойдем»? А чого ви приховуєте? Ви теж новий у нас. Добрий день.
Добрый день.
Скажіть, а чому я не можу перевірити руки вашого працівника?
Ну вы же взяли же анализ. Я ж видел, как вы взяли.
Я не встигла.
Вы же не касались.
Ну, я не встигла, мені треба більше було взяти. Щоб подивитися між пальчиками мікроби. І це лише початок. Потім я дізналася, як директор шанує персонал Маріупольського хлібзаводу. Тут ваги. Можна перевірити лабораторію ці ваги? Давай. Зарплати ваших працівників дві-дві з половиною тисячі гривень. Люди працюють багато, весь час на ногах, умов праці недостатньо. Чому ви так мало платите? Ви ж заможні підприємство. Ви ж не бідося.
Вопрос не ко мне.
А до кого?
Ну, знаете.
Ну ви ж керівник. Як до керівника.
Чому в таких жалюгідних?
Сколько у нас э, положено по нашему штатному расписанию, так мы и платим.
А ставитися з повагою до людей, які щодня сюди приходять?
Есть штатное расписание, согласен. Что значит повага?
Це форма спеціальна, обладнання, на якому вони працюють, і з яким вони працюють, мило, зрештою, рушничок.
Обладнання старое, согласен.
Норма має бути від десяти до тридцяти. шість тисяч вісімсот сорок дев'ять. Це обладнання, яке повинно бути стерильним. Воно доторкається і має відношення до хліба. Це означає, що тут кишить хвороба.
Я побачила достатньо і вже готова була ділитися з вами висновками, але найбільший шок чекав далі.
Тільки що підійшла жінка в білому халаті, взяла мою таємну агентку і каже, я хочу вам показати, в яких умовах ми працюємо. І свій біль довірила Каті. Прямуємо за нею. Вас ні, скаж...
Просто пропустить, Оля.
Ні, так.
Не снимайте, вас Оля.
Добре, вас ми не знімаємо. Ми розуміємо, ми дуже цінуємо ваш... Ми знаємо, скільки ви сил е, докладаєте в роботу цього комбінату. Я знаю, що ви працюєте тут за копійки, тому що немає вибору, немає іншої роботи.
И вообще мы живем в этой
Боже мій, оце ваш душ?
Да, здесь мы купаемся.
Мої хороші, але ж це принизливо. Як же...
Вот это нам сделали ремонт.
Та який ж це ремонт? Це, як, знаєте, як машини краще миють, ніж людей. От як дівчина, от дівчина, взагалі пекар, це ж люди високого покликання. Як вона має встати під цю мийку машини? Тут ні мила, нічого немає. Як ці шланги працюють, теж поняття немає. Отак от. Отак і працюють. Я розділяю біль працівників цього заводу. Мені дуже прикро, мені б дуже хотілося їм допомогти, тому що люди вже неодноразово відстоювали цей маріупольський хлібзавод. Просили, аби його не закривали. Але керівництво забирає гроші в свої кишені, а про обладнання і гідні умови праці геть не думає. Така класична ситуація. Уявіть собі, оце душ з павуками. От людина, яка себе поважає, о, а стеля яка пліснява, о Боже мій! Я ніколи, Богу дякувати, не була в зоні, але я думаю, що і там може і краще. З яким серцем людина повинна приходити щодня сюди на роботу і пекти хліб?
Коли в моєму дитинстві хліб падав на землю, то мама казала: підніми, будь ласка, і поцілуй його. І я з великою ніжністю ставлюся до хліба. Хлібзавод мав би бути гордістю міста. Ви зневажаєте людей. Ви знаєте, я би на місці цих ваших працівників пішла би на страйк. Ви бачите, в яких люди, умовах люди миються, як вони одягаються, що вони вдягаються, який хліб ви робите. Мені дуже боляче, що я побачила цю правду. І вся країна зі мною. Ви ганьба міста Маріуполь, це ваше.
Не, не, девушка, я <laughs> к этому никакого отношения не имею.
Передайте це директору.
Я не буду передавать.
Дивіться, ми нас немає часу для демагогій. Це ваша нагорода. Ганьба міста, пан директор, це ваше. Не працівниць, бо вони гордість Маріуполя, а саме керівництва Маріупольського хлібзаводу. Це вам ганьба.